Сьогоднішнє Євангеліє можна неправильно розуміти, бо коли ми дослівно розуміємо це Євангеліє, лише коли чуємо, то вже якось неприємно стає. Тому що Ісус говорить про такі умови, як бути Його учнем, які нам не вкладаються в голову. Бо Він каже, що бути учнем Ісуса – це перше, це зненавидіти своїх рідних, батьків, дружину або чоловіка, дітей, братів, сестер, зненавидіти свою душу. Друга умова – це взяти свій хрест. І третя умова – це відректися від усього свого майна. І ніхто з нас, я впевнений, що ніхто з нас в дослівному значенні цього Євангелія не є учнем Ісуса. Якщо би ми хотіли дослівно прийняти це Євангеліє, то ми би йшли проти того, що вчить Ісус. Бо це дивно, це, не знаю, Ісус знущається, якщо Він ставить такі умови. Як це ненавидіти? Ісус хоче, щоб ми ненавиділи. Хоче, щоб ми ненавиділи своїх рідних, своїх батьків, близьких, братів, сестер, батьки своїх дітей, діти своїх батьків. Щоб ми нічого не мали, щоб ми відреклися від усього свого майна. Тобто, як би ми тоді жили в цьому світі? Що це за нелюдські умови, говорить Ісус? Пароль для розуміння цих умов ми знаходимо сьогодні в двох прикладах, які є в Євангелії. Ісус говорить два приклади. Перший – це будувати, а другий – воювати. В першому прикладі говорить про те, що коли хтось хоче збудувати, мусить прорахувати, чи йому вистачить коштів, матеріалів, чи йому вистачить сили закінчити це будівництво. Якщо ні, то краще хай не розпочинає, тому що з нього будуть сміятися. А другий приклад, коли цар йде війною, не може він йти війною проти війська, яке є в два рази більше проти його війська.
Тобто цими двома прикладами Ісус говорить, що учень Ісуса – це той, хто розраховує свої сили, той, хто вміє подивитися в своє серце і оцінити, дослідити, сказати: вправді я не маю духовних сил, я бідний духовно. Або сказати: я маю духовні сили, я духовно багатий. Господь мене щедро обдарував, тому що я був на нього відкритий. Але тут йдеться про те, щоб ми вміли, перше, це оцінювати свій духовний стан, а друге, це признатися щиро, який є цей духовний стан. Не жити в такій ілюзії, що в мене все добре, я все зможу. Ні, може бути й недобре. Може бути людина в такому стані духовному, що вона не зможе щось пройти. І це означає, що їй потрібно ці духовні сили набрати. Тобто їй потрібно йти до джерела сил, до того, хто може дати ці сили. Дорогі, правда є така, що без Божої допомоги людині завжди бракує сили. Без Бога людина завжди є в потребі. Коли ми дивимося на людину, яка живе без Бога, то це бідна людина. Може приходити осудження, що та людина так робить погано, та це погано робить. Але це тому, що людина духовно бідна, тому що вона живе без Бога. А жити без Бога – це бути дуже бідним, це дуже сильно страждати. Але людина сама так вибрала, сама вибирає жити без Бога. І нам потрібно вчитися дивитися на таку людину, як на духовно бідну людину. Але нам не йдеться тепер про інших, нам йдеться про нас, кожен про себе. Усвідомити, що без Божої допомоги я завжди буду без сил, я буду немічним. Без Божої допомоги я буду завжди таким не фізично, може навіть і фізично, але в першу чергу духовно дуже бідним, слабким. І наслідок цієї духовної бідності – це те, що в людини не буде нічого виходити. Це не так, то не так, в сім'ї, в державі, в роботі, в стосунках, у відпочинку, якось все не так.
Питання, яке людина повинна зразу поставити собі: скільки я маю в собі духовних сил? Чи я маю той, умовно кажучи, такий склад в своєму серці, де я насичуюся Богом, де я заряджаюся Ним для того, щоб мати сили любити інших людей. <clears throat> Наприклад, в подружжі рецепт витривалості в подружньому житті є дуже простий. Цього нас вчить Ісус. Це 50% любові людини і 50% любові Бога. Тобто частину робить людина, а частину робить Бог. І це означає, що коли людина живе без Бога, будує своє подружнє життя без Бога, то ці 50% вони можуть закінчитися. Людина може вичерпатися, і потім що відбувається? Розходяться, тому що немає сили терпіти, немає сили пробачати, немає витривалості, кажуть, розлюбив або розлюбила. І це дуже сумно, тому що не було збудоване подружжя на фундаменті, яким є Бог. Бо якщо би було так, то так, може ця людська любов зменшуватися, людська любов, вона може хитатися, ми слабкі, грішні, ми падаємо. Але коли людина має цю основу Бога, Божої любові в своєму серці, то вона буде мати звідки черпати сили, звідки взяти ці сили, щоб любити цю людину, щоб любити свою роботу, щоб любити своє покликання, щоб любити своє життя, любити своє життя, любити свою країну і так далі. Тобто дуже важливе, дорогі, це усвідомлення нашої потреби Божої любові. Частина є моя, але частина, рівно половина, це любов Бога, це Його дія в моєму житті. Ісус сьогодні в цьому Євангелії пропонує нам мати здорове ставлення до людей, до своїх батьків, чоловіка, дружини, дітей, братів, сестер, рідних, друзів. Мати здорове ставлення до себе самого і здорове ставлення до свого майна. Ісус не хоче, щоб ми ненавиділи. Ісус не хоче, щоб ми нічого не мали.
Ісус хоче, щоб ми поставили Його на перше місце. Це є послання сьогоднішнього Євангелія. Щоб ми не поставили людей, майно, себе самого на перше місце, на такий п'єдестал свого життя і поклонялися Йому. <clears throat> Сьогоднішнє послання, яке Господь нам дає через це Євангеліє, звучить дуже просто. Якщо збудуєш своє життя на фундаменті, яким є Бог, то зможеш дійти до кінця. Бо життя – це якась така дорога, яка має свій початок і має кінець тут на землі. Вона продовжиться у вічності. Але Бог нам дає це життя тут на землі, в конкретному часі, в конкретному місці, між конкретними людьми. І цей відрізок часу в цьому світі ми повинні прожити добре. Якщо ми цей період свого життя, бо це період, так, повторю, ми тут якийсь час, потім ми перейдемо до вічності, ми продовжимо жити. Але цей період, коли ми є тут на землі, якщо ми будемо будувати на міцному фундаменті, яким є Бог, то ми зможемо дійти до цієї мети, до вічного життя. Ми зможемо, якщо дивитися на такі <clears throat> менші цілі в нашому житті, прожити добре в подружньому житті, в сім'ї, в священстві, в богопосвяченому житті. Не зупинитися десь на половині дороги і сказати все, я вже не маю сили, я вже не можу, я вже не маю терпіння на цих дітей, на цього чоловіка, бо він це робить, вона це робить. Тобто є щось набагато більше, є ця духовна сила, через яку ми можемо йти далі, робити наступні кроки. Важко, але йти далі. Сьогодні, коли ми розпочинаємо новий навчальний рік, тому це також важливий момент для дітей, для молоді, щоб не здатися десь в якомусь моменті, десь на середині навчання сказати все, я вже не можу, я вже більше не хочу йти в школу, знову треба вчитися. Ні, Бог нам дає і для цього сили. Бог сьогодні через своє благословіння дає вам сили, щоб на цілий цей навчальний рік ви могли бути витривалими, послідовними, йти до кінця. Це є така маленька Ціль, яка є тепер перед вами, пройти навчальний рік. Не йдеться зараз про ціле життя, але маленька ціль. Прожити добре цей навчальний рік, вчитися добре в цьому навчальному році, щоб здобути якнайбільше знання, яке допомагає пізнавати Бога. Бо ви думаєте, що це все просто так, що ми вчимо хімію, математику, мову, але це все <clears throat> знання, які нам допомагають побачити, хто є творець цього всього. Хтось там щось хімічить, щось там робить, чи фізика вираховує. Але це все створив Господь, цілий цей світ. Він дав мудрість, Він дав знання людині, щоб вона, використовуючи ці знання, могла краще пізнати Його. Тому використаймо цей час, який Бог нам дає, і проживімо цей час на Його славу. Будуймо кожен свій день на фундаменті, яким є Бог. Повертаючись до цієї притчі, цього прикладу про будування вежі, Ісус каже, маєш розрахувати, маєш запланувати, скільки ти маєш знаряддя, сили, матеріалів, щоб дійти до кінця. Розпочинаємо новий день. Подивитися в своє серце і запитати, скільки я маю сили, щоб прожити цей день. Якщо не маю, стаю на коліна. Господи, додай мені сили, додай мені віри. Якщо маю ці сили, теж стаю на коліна і кажу: Господи, дякую, що Ти зі мною, дякую за Твоє благословіння. Нехай Він нас веде кожного дня і нехай дає нам ті благодаті, які нам необхідні на цей день, на цей навчальний рік, на цю роботу, на цю якусь справу, яку ми розпочинаємо. Нехай у всьому буде Він на першому місці. Амінь.